Всім привіт, я Таня, і це мій новий влог. Зараз я буду знімати ось в цій локації, типа п'ятдесят фактів обо мне. Я надіюсь, я їх успію зняти, просто я должна через п'ятнадцять-двадцять минут виходити за моїм братом. Ми, я його маю відвести на Н С К Олімпійський, там відбудеться якесь соревнування його, він буде якийсь бігати, він же у нас гімнаст, да. І я там щось познімаю. А зараз я пішла знімати п'ятдесят фактів. Так що. Андрій, ти будеш бігати зараз?
Що надо?
У нього номер три тисячі двісті сорок вісім. Їх вже запустили, коротше, вони зараз будуть починати бігати. Зараз вони будуть уже бігти, ми ось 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 ось. Блін, як це класно. Ну-ка, де Андрій? Блін, Андрюха, давай. О, ну Андрій побіг. Блін, який він молодець. Блін. Він уже, блін, трошки далі пробіг, я навіть не знаю, куди мені йти. Ну, я, коротше, побачила, що він майже впереді. І я була рада цьому, серйозно. Блін, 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 я не знаю, куди йти. Серйозно. Ви це бачите? Мій брат зараз біжить тут, на Н С К Олімпійському. Тут нікого немає. Можна сказати, одна я тут стою. І все, ви бачите це? І все. Я в шокі, серйозно. Андрюха там десь. Ну ви, коротше, це бачите. Я, коротше, не знаю, що тут відбувається, серйозно. Вони почали бігати навколо Н С К, потім вони забігли в сам Н С К. Тепер вони на ву-, тут на дворі, ось дивіться, оце що це? Я не знаю, де мій брат, я його потеряла. І що, мені, блін, теж щас побігти? Я не знаю, коротше, що рішати з цією проблемою. Ну, коротше, стоп, ого. А, вони за призами пішли. Дивіться. Їм, коротше, за те, що вони бігли, як я поняла, дають призи. Наверное, як завжди, блін, дадуть там якусь розмальовку, фломастер, ну хоч щось, канцтовари будуть. Так, я пішла шукати брата. Якщо я його знайду, я візьму у нього інтерв'ю. Так що ось так. Коротше, якесь стадо буйволів, серйозно. Вони, коротше, побігли, налетіли на людей. Починають у них забирати їду. Да.
Знаєш, де мої?
Я не знаю, показуй, що там дали. Блокнотик. А ручку дали?
Блокнот. На, потримай.
На.
Блокнот. Олівець дали.
О, ну хоч щось. Підеш в четверте. О, даже дивись, яка штучка. Щас причепиш собі.
Так, Olympic Day.
І фанту дали. І піди мені візьми Кока-Колу або фанту.
І ще сертифікат, кажеться.
Покажи. А сертифікат на що?
Ого. А, коротше, зараз напишемо тут твоє ім'я. І ми з Андрієм уже приїхали на наш район, ми покатались. Ми, блін, ще катались майже півтори години на трамвайчику. Да? Трамвайчик чи тролейбусі? Тролейбусі, да? На тролейбусі.
Да.
Е, Покатались майже по всьому Києву. Я думала, він їде до Макдональдса, він не їде до Макдональдса. Потім ми зайшли в Мак, зараз Андрюха кушає. І я думаю, все. Ти хочеш щось сказати? Ну давай, ти хочеш щось сказати. Я бачу по твоїм очам, що ти хочеш сказати щось. Кажи.
Что именно?
Ну скажи, що ти любиш мене.
Я тебя ненавижу.
Ти мене любиш.
Я тебя не люблю.
Скажи, що ти мене любиш.
Я тебя не люблю.
Скажи, що ти мене любиш. Коротше, він мене любить, просто не признається в цьому. Скриває чувства.
Хорошо. Я ее люблю в кавычках.
Балбес. Все, давайте, люблю вас. Пока. Скажи пока. Скажи пока. Скажи пока. Все. Ужас. Андрей, скажи пока. Вот и все.